Сьогодні вночі російські війська атакували дві українські гідроелектростанції. Також є влучання і в інфраструктуру поруч зі станціями. За повідомленням прес-служби Укргідроенерго, пошкодження обладнання критичні. Гідроенергетики працюють над ліквідацією наслідків. Нагадаю, з початку повномасштабного вторгнення Росія підірвала і знищила Каховську ГЕС та випустила понад 110 ракет по всім ГЕС та ГАЕС Укргідроенерго. Нагадаю, сьогодні вночі РФ атакувала енергооб'єкти у п'яти областях України. Під ударами були підприємства енергоструктури в Запорізькій, Дніпропетровській, Донецькій, Кіровоградській та Івано-Франківській областях. У ДТЕК заявили про пошкодження двох ТЕС. Там наголосили, що це була вже шоста за 2,5 місяці масована атака на українські теплоелектростанції. Вночі Росія випустила по Івано-Франківщині чотири ракети. Про це повідомили в обласній прокуратурі. Тип ракет поки не встановлений. Внаслідок вибуху пошкоджень зазнала цивільна інфраструктура, житлові будинки та авто. Один місцевий житель травмований. До ліквідації пожежі на енергетичному об'єкті було залучено понад 100 рятувальників та 33 одиниці спецтехніки.